Трішки пос- проспілкуємося про собачок. Зараз бачите на екранах ви західносибірську лайку Акіра. Їй два з половиною роки, мала вже перший виводок цуценят у двадцять п'ятому році. Під кінець двадцять п'ятого року. Собачата досить вийшли непогані, в'язав її мігом. Надію, що все буде добре. Поки що показують хороші результати в плані розвитку, росту. Шустренькі, злобні, нічого не бояться. Хлопці, хто взяв, всі задоволені. Маємо свою групу, ділимося враженнями, скидаємо відео різні одне одному. І поки що все у нас йде добре. По Акірі, що можу сказати? Дуже злобна, дуже злобна, добре себе показала на полюванні, на відстрілі. Хижака, кабана, злобненька. Старається, бачите, ловити за вухо. Трошечки проблема, тому що при великому сікачу, навіть і раненому, може бути серйозні травми. Не знаю, чи вдасться мені це виправити, цю манеру її роботи, але <clears throat> будемо пробувати. Будемо пробувати, тому що шкода хорошу собаку втратити. Будемо відвідувати різні заходи. Вже зараз починається режим тиші в плані, нічого взагалі не буде, ви нікуди вже не вийдеш, тому що вже зараз все почне розмножуватись таке, літом десь можна буде вийти на якусь річку, щоб собаки поплавали. Інакше вже нічого не буде. Зараз собаки маринуються, будуть сидіти закритими аж. Ну, чесно вам скажу, що в загальному собаки більше сидять закритими, якщо так розібратися, чим роблять свою роботу. Хто має якусь можливість там десь вибігти поза, позапланово, то, можливо, хтось ходить, але у мене, бачите, так більше ми все робимо ліцензійно, щоб все було прозоро, відкрито і адекватно, так як воно має бути. Собак люблю, в принципі, собаками вже займаюся довший час, підібрав дуже хорошу лінію собі собак. Зараз є три сучинки, в мене і кобель міг. Є Урза, Тиса, Акіра і Міг. З цього виводка мені залишився кобельочок, дуже класний кобіль, назвав його Азон. Міг в'язку повністю передавив. Він є пропатентний кобель, ну так що точно ми не скажемо, що є пропатентний, тому що побачимо, які наступні будуть в'язки від нього. Дуже сильний в нього родовід, хороший кров'я, побачимо, що там він доброго дасть в загальному ще з собачат. Е, що хочу сказати, багато людей, багато критики було у мій бік, моїх собак, що собаки не робочі, то все решту. Хто з собаками був, хто з собакою мав можливість добратись під собак, звірину, той бачив, що собаки робили. А в принципі, Воно само по собі себе докаже, а комусь щось доказувати нічого не будемо. В соцмережі поменше відео будемо закидати, тому що чомусь не пропускає відео, не знаю, є дещо закидають і притравки, різні такі відео закидають. Чомусь у мене вже пішло декілька попереджень. Не розумію, чому чи хтось е, щось допомагає в цьому плані, так що я кидати нічого не буду, тому що не хочу, щоб заблокували сторіночку. Ось так. Собаки хороші, собаки робочі. Е, кому потрібно, той дізнається від інших людей, і з цим, в принципі, проблем немає. Що ти гризеш так все? Бачите, має травму на, на знизу від бурсука. Це перші її роботи. Практики ще такої серйозної не було. Борсук трошечки її досить сильно травмував низ щелепу нижню. Ось так. Трофеї є, трофеї добуто, собачки гарно все показали, працювали всі. З перших виходів трошечки Акіра були проблеми з пошуком, тому що собака була застойна. Зрозуміло це, це зрозуміло, але потім вже собачка відновилася і вже решту виходів гарно все робила так, як має бути. На підключку йшла, перші виходи підключалася до собак, трошки тиса. Тиса має більший пошук міг, і вони підключалися, але потім вже і знаходила сама. Ось так. Ну, тут нема що приховувати, собака зрозуміла, що стільки часу відсиділа закритою, потім в'язка, цуцики, собака після щенят ще не відновилася і потім на відстріл зрозуміло, що хорошого результату не буде. А вже коли отримала те, що треба, вже розуміє, що від неї хочуть. Ось так. Так що з собачками займаємося, будемо робити правильні в'язки, будемо давати вам якусь хорошу інформацію, таку, щоб була корисна вам. І не забудьте підписатися, нам буде цікаво.